Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Сьогодні нас чекає дуже прикольна битва з підписником. Ось, вімкнув гарний режим. Дуже-дуже добре. По-перше, хочу сказати, що я дуже вдячний усім підписникам, які мене впізнають. Коли я створюю кімнату ігрову і чекаю, щоб хтось до неї приєднався, то все частіше люди, які приєднуються до кімнати, пишуть мені, що вони мене впізнали, питають, чи той самий я ютубер Sashko UA. Я кажу, так, це я. І це дуже-дуже прикольно, я дуже вам вдячний за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, за те, що ви коментите мої відео. Все це робить нашу гру Козаки 3 ще популярнішою. Так, дивіться, я ось тут йду у залізний каток, як завжди. Дивіться, пікінерів в мене так практично 120 вже є. І дивіться, ось тут я затупив трішки, ну нічого страшного. Пікінери зупинилися, але все добре, все добре. Дивіться, мій супротивник, він робить дуже багато, дуже багато драгунів. Так, дивіться, який це колір? Скажіть мені, будь ласочка. <laughs> Нічого собі. А, ось, знайшов. Так, дивіться, дивіться, скільки в нього. Ну, дуже-дуже добре, в принципі. Подивимось, подивимось, як зараз працює моя атака. І скажу вам, що це буде дуже запекла битва. Тому що, як ви бачите, в нього багато драгунів. Вже 51 драгун. Дивіться, дивіться, він робить такий щільний рядок. А я ось тут <laughs> вже йду на його базу, щоб її пробивати. Давайте подивимося на вдосконалення. Практично вдосконалені, але не повністю. І в цьому, звісно, моя помилка, але я з цим вже працюю. Так, дивимося, дивимося, що в нас тут.
Дивіться, мої, звісно, пікінери більш прокачані, тому вони перебивають дуже добре супротивника, але все ж таки драгуни це... А, дивіться, дивіться, як тупо вийшло, просто нереально. 40 пікінерів поперлися просто за барабанщиками, і я приймаю рішення відступити. Тому що, дивіться, в нього тут ще є найманці і все ось таке. І ось тут, коли я відступаю, я приймаю рішення сконцентрувати свою увагу на розвитку. Тому що в попередніх іграх з підписниками ви бачили, що вони реально дуже сильні. А коли я робив ставку просто на першу атаку, і вона в мене не вдавалася, то потім було дуже-дуже важко. Тому зараз я повертаюся на базу. Ось йду на базу і буду тут розвиватися, щоб робити дуже-дуже гарну оборону. Давайте трошки прискоримо відео і подивимося, тому що зараз я буду чекати, коли вже він піде на мене. І це для мене дуже незвично. <laughs> Але якщо він довго не буде йти, то звісно, що я піду на нього. Так, дивіться, я вже побудував дипломатичний центр, конюшню. Вже є артилерійське депо. Дивіться, дивіться, він ось тут збоку спробував атакувати, але там невеличкий рейд, нічого страшного. Дуже добре, дуже. Я будую будиночки, ще конюшні. І ось така в мене оборонна фортеця. Я будую будиночки, щоб вони захищали мене. Два артилерійських депо вже. Це для мене дуже незвично. Так, дивіться. І ось він вже прийшов <laughs> до мого містечка. Ось він вишукує свою армію на цьому пагорбі. Не знаю, наскільки йому це вдасться, вдасться, не вдасться, напишіть, будь ласка. І ось тут ще з правого флангу він теж хоче зайти. Ну, подивимося, дивіться, в мене армія достатньо велика. Ось тут я починаю працювати артою. Артою я працюю практично чи не вперше, чи вдруге, десь так. Я не дуже люблю арту, але ось тут я подумав, що це буде доцільно. Так, дивіться, я вирішив піти у атаку, щоб поки йде ось ця атака з правого флангу, я зміг відбити з мінімальними <laughs> З потерями, чи як сказати. <laughs> Не знаю. Так, і ось тут я вже відбиваю його другу атаку. Подивіться, як це добре виходить, як на мене. Так, перебиваємо, перебиваємо. Вибачаюсь за якість, що запис трохи схожий на слайд-шоу, тому що ПК залізо не дуже сильне. Зараз збираю, потроху збираю, збираю, і, можливо, через декілька місяців буде вже нове залізо, і буде крута якість, і буду знімати дуже масштабні битви. Так, дивіться, тут я гоню його зі своєї бази, і мені вдається відбити його атаку. Дуже-дуже добре, я дуже задоволений, але я відчуваю, що супротивник достатньо сильний. Ось тут вони тікають, тікають, тікають. <laughs> І це дуже-дуже добре для мене. Так, добре, я повертаюся на базу. В мене немає таких сил, щоб піти в атаку, тому що подивимося на його базу. Вона достатньо гарно укріплена. Дивіться, він теж приймає рішення будувати конюшні. Дуже добре. Як ви гадаєте, хто переможе у цьому двобії? Напишіть у коментарях, дуже-дуже цікаво. Для мене це дуже незвично, коли гра затягується. <clears throat> І я вимушений розвиватися ось так, там і конюшні, і арта, і багато-багато чого. Зазвичай я граю у швидку гру. Переміг – добре, не переміг – нічого страшного, створюємо нову кімнату і йдемо далі. Так, дуже добре, дуже добре. Дивіться, він формує свою армію. Дуже непогано вона в нього. А ось тут я вже виступаю і йду вперед на його базу. Буде дуже цікаво. Це моя буде друга атака. І що з цього вийде, зараз ми подивимося. В мене 10 гармат. Ну, не мало і не багато, але все ж таки щось. Ось ми вишукуємо їх і йдемо вперед. Так, давайте подивимося, мені цікаво, скільки драгунів. 65 драгунів. Це дуже-дуже непогано. У чому я тут затупив? Мені треба було б Хоча б одну його шахту захопити, щоб розвиватися за дві нації. Це було б дуже-дуже добре, але нічого страшного. Я не роблю рейди, тому що вважаю, це не дуже, не дуже круто. Але це зараз. Можливо, через тиждень мене задовбає те, що раки стоп-100 постійно використовують рейди, постійно бісять мене цим. Я теж буду використовувати рейди, але зараз ні. Ні, мені подобається більш така чесна гра, коли ви, якщо ви захопили шахту, то ви її захопили ось у такому двобої, коли ви атакували супротивника, і в результаті якоїсь битви, навіть якщо вона не вдала, ви захопили його шахту. Ось це я вважаю круто. Так, ось тут я відводжу своїх драгунів, щоб не підставити їх, тому що, нагадую, ось тут туман війни, я не бачу його армію, ось тільки десь тут я побачив її, і ми вступаємо в бій. Арта дістає, я вражений, наскільки далеко стріляє арта. Це реально, реально дуже круто. Дивіться, дивіться. Бум. Я просто знищую його драгунів. Дивіться, прориває оборону <laughs> його залізний каток, і я вимушений відступати. Я видаляю свою арту, на жаль, і йду, йду до відступу. Намагаюсь якось врятувати своїх драгунів. Так, дивіться, ось тут, ось тут. <laughs> Ось тут я так затупив, я захопив його шахту, але я не встиг, тому що я рятував своїх драгунів і не встиг побудувати другу націю. Тому що якщо б я побудував другу націю, в мене, я гадаю, були б дуже добрі шанси на перемогу. Але зараз я вимушений просто рятувати драгунів своїх. <laughs> Ось, дивіться, дуже-дуже крутий момент. Дивіться, я займаю місце на пагорбі, а у казаках пагорб — це дуже-дуже круто. Це практично, мабуть, стрільці стають у 2 рази сильніші. Дивіться, ось так я обробляю. В мене на пагорбі 75 драгунів, але як вони чудово працюють. Дивіться, йде підмога, прикриття для моїх драгунів. І зараз я буду, дуже надіюся, <laughs> гнати його з цього пагорба, тому що якщо він його займе, то в мене вже будуть невеличкі проблеми. Є! Дивіться, він відступає, і цей пагорб мій. Я переміг у битві за пагорб. <laughs> Ну, скажу чесно, що, друже, ти граєш дуже круто, дуже дякую тобі за гру. Знаю, ти багато часу чекав на те, щоб я виклав нашу гру, і ось я її викладаю. Дуже сподіваюся, що тобі сподобалося, як саме я це зробив, тому що я з великою повагою відношуся до всіх своїх супротивників, а особливо до тих, хто не пише нічого образливого, а в принципі, практично всі, з ким я граю, нормальні люди, <laughs> виховані і не пишуть нічого образливого. Так, дивіться, я відступаю і вже працюю ось тут артою. Трошки арти в мене є. І це битва за пагорб. <laughs> Вдасться чи не вдасться мені зігнати його з цього пагорба? Мабуть, таки вдасться. Дуже-дуже добре все йде для мене. Мені дуже подобається. Є, він відступає, але ненадовго. <laughs> Я скажу чесно, що арта мені дуже допомогла. Я завжди дуже недооцінював арту, але у цій битві я зрозумів, що реально її треба будувати, особливо коли ви граєте з часом миру дуже великим, там 20-30 хвилин. Але тут у нас було всього 10 хвилин, але дивіться, як затягнулася гра, вже 30 хвилин ми граємо. І хто переможе, ну, поки що не ясно. <laughs> Так, дивіться, ось моя база, сил тут небагато, але я приймаю рішення концентрувати їх вже ось тут, тому що тут в мене невеличкий отряд, і йому вже, здається, глина. <laughs> Дивіться, так. Його сили переважають, він направляє ось такою струйкою свої сили, його база дуже-дуже гарна, так, дуже-дуже добре. Так, дивіться, і він сповнений рішучості займає ось цей пагорб, який дуже-дуже близько до моєї бази. Але я не буду виступати, я буду концентрувати свої сили ось тут. Так, і мені здається, це дуже-дуже епічна битва. Мабуть, на сьогодні для мене це найепічніша битва. Ну, саме коли я грав на 10 хвилин миру, і так довго я ще ні з ким не грав. Дуже дякую тобі, друже, за цю гру. Так, дивіться, ось він підходить. Будиночки трохи-трохи захищають мене. Так, дивіться, дивіться, ось тут я попрацюю артою.
Але мені здається, все ж таки він забагато на себе взяв, тому що коли хтось підходить до моєї бази, то мої бойові селяни 200 штук теж виходять, і вони вирубують просто усіх. Тому <laughs> важкувато взяти мою базу. Дивіться, як вони тікають. Дуже-дуже гарно вони тікають. І ось тут я розумію, що він направляв усі свої сили струйками ось такими на мою базу. І я, сповнений рішучості, гоню його до його бази. Дивіться, дивіться, як це гарно. Багато арти. Коли я гоню його, я відстрілюю <laughs> ті, хто втікає. Дивіться, дивіться, він дуже гарно зробив зараз. Трішки зупинив своїх пікінерів, я їх повідстрілював трохи. Дивіться, дивіться. <laughs> Якщо ви помічали, селяни біжать трохи швидше пікінерів, тому вони можуть їх наздоганяти та вирубувати. Так, дивіться, ось тут у центрі карти ми починаємо битися, і, на жаль, на жаль, на жаль, дуже далеко арта, дуже-дуже повільно вона йде. Якщо вона була б десь тут, поблизу, то я гадаю, я б, можливо, його і зніс. Але арта йде дуже довго, і це дуже мене нервує. Але дивіться, він знову виступає, відступає, знову відступає. І я такий сповнений рішучості гоню його далі. Але в нього дуже-дуже багато драгунів, реально. Дивіться, в мене є всі шанси зараз взяти його місто. Ось тут мені здалося, що все, з ним буде покінчено. Але я тут так жорстко затупив, дивіться, опять. Я послав драгунів уперед. Мені треба було трохи почекати пікінерів та арту, щоб якось прикрити своїх драгунів, але в нього більш щільні ряди, і він просто виносить моїх ріднесеньких драгунів, яких я прокачував, за якими я слідкував та тренував. І ось тут він дуже-дуже професійно виносить мою армію, підходить арта, трошки я попрацюю, звісно, вона зробить свій внесок, але, на жаль, на жаль, дивіться, атака не вдалася. І тепер він буде наступати, <laughs> а я буду тікати. Це неймовірна гра, друзі. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, тому що це реально супер-супер битва. Як на мене, це одна з найкращих битв у моєму житті у грі «Козаки 3». Дуже прикольно вийшло, мені дуже подобається. Дякую тобі, друже, за цю гру. Так, дивіться, дивіться, моя арта, моя ріднесенька арта.
Я її видалив, тому що він вже наступає жорстоко, і ось тут вже я відступаю. <laughs> Я відступаю на базу, а він несеться своїми драгунами. В нього вже 18 століття. Так далеко я ще не заходив. Треба буде, дивіться, дві, в нього дві казарми 18 століття. Ну, це дуже-дуже круто. Дивіться, я повертаюся в свою базу. Давайте трішки прискоримо, тому що зараз він буде займати пагорб. Дивіться, він буде займати пагорб, і це займе трохи часу. А я ось тут буду накопичувати війська. Так, дивіться на карту, він накопичує, я накопичую. І дуже-дуже скоро почнеться битва. І, мабуть, це буде остання битва. <laughs> Тому що в нього нереально багато військ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зможе він зараз реально взяти моє місто. Я дуже буду намагатися відбити його атаку, але подивимось. Він накопичує, накопичує війська. Реально дуже сильний супротивник. Просто супер, просто. Так, дивіться, ось тут я трохи попрацював артою. Бачите, завалив трошки його юнітів. Він трошки відвів свою армію. А все ж таки в мене 10 гармат, це круто. Якщо було б 20-30, я б його зніс. <laughs> Але в мене немає стільки гармат, тому будемо дивитися. Так, трішки ще прискоримо, трішки ще. І ось, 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 ось. Дивіться, дивіться. Є. Пішла. <laughs> Жара. Дивіться, дивіться. Як воно, а? В мене дуже багато м'яса, дуже багато драгунів. І дивіться, дивіться, як я перебиваю його, цю армію. Це неймовірно. Мої гармати там пішли, десь блукають. <laughs> А, дивіться, дивіться. Ух, мені здається, мені вдасться. А він відступає, він відступає, і я знову гоню його. <laughs> Ось це битва, ось це я розумію. Дуже прикольно, дуже прикольно. Ох, жду не дочекаюся, коли вже куплю нове залізо, тому що мені самому буває не дуже прикольно грати у таке слайд-шоу, але все ж таки любов до цієї гри, вона переважує. Дивіться, дуже багато в мене драгунів, і я просто перебиваю його армію. І ось тут я вже гоню його на його базу.
І якщо зараз в мене все вийде, то це буде 100% перемога. Дивіться, ось тут я вже розумний, я вже чекаю, поки дійде арта, не пускаю у бій своїх драгоцінних драгунів, 140 одиниць все ж таки. А він ось тут формує свою армію. В нього вже дуже багато драгунів 18 століття, вони дуже падлюки сильні, але все ж таки в мене теж багато. <laughs> А в мене є арта. Так, і зараз він буде захищатися. Мабуть, мені було варто ще позбирати армію. Можливо, перейти у 18 століття, зробити декілька казарм 18 століття. Але я самовпевнений вирішив йти на його армію і атакувати. О, друзі, підписуйтеся, будь ласка. Дуже хочу собі 500 підписників, щоб мені була доступна функція суспільство на Ютубі. Це така функція, де я можу створювати опроси, можу якось спілкуватися з вами, можу викладати, наприклад, анонси, щоб я зіграв ось з таким крутим чуваком і десь за тиждень буде відео, тому чекайте, підписуйтеся, ну щось таке. І це буде дуже прикольно. Тому мені дуже важлива ваша підписка, ваші лайки, ваші коменти. Тим паче, ще хотів вам сказати, поки ми тут готуємося до битви, дивіться, він вишуковує свою армію. А, яка вона велика! <laughs> Ой, бляха, ну ладно. Дивіться, ось тут я щось роблю. В мене набагато менше, але в мене є арта. І в мене є драгуни. <laughs> Ну, то добре. Так, дивіться, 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 як воно все гарненько. Дуже-дуже добре. <laughs> Ну так, в нього армія, о, на жаль, більша, але в нього багато м'яса. В мене менше м'яса, більше драгунів, а в нього багато м'яса і менше драгунів, але в мене ще арта, я казав. <laughs> Дуже добре. Ось тут я вже йду у атаку. Ух, зараз подивимося. Гадаю, ось це вже точно буде фінальна битва, тому що... А, дивіться, дивіться, драгуни, драгуни, давайте, давайте, мочіть їх. Арта. Давайте, давайте, арта десь блукає. Ось.
Перший залп пішов. Я б'ю артою одразу по драгунам, тому що вони виносять просто нереально. О, дивіться, в нього було дуже багато м'яса, і він просто пробиває моє військо. І я знищую свою арту, а без арти, ну, нічого в мене гарного не вийде. І ось так він просто перебиває моє військо кількістю. Гадаю, що тут в нього була перевага суттєва за рахунок... <laughs> Я вже тікаю, тікаю. Суттєва перевага за рахунок м'яса, за рахунок пікінерів 18 століття. А ось тут невеличка зграйка повертається додому. Так, дивіться, ось тут у мене щось є. Давайте ми зробимо трішки прискорення. Подивіться на карту, яка армія на мене сунеться. Це дуже жорстоко. <laughs> Дивіться, дивіться. Просто нереально. І все. Я ось тут десь вийшов зі гри, тому що я зрозумів, що в нього армія дуже велика, в нього, дивіться, давайте подивимося, скільки він підвів до мене сюди драгунів 18 століття, 147 драгунів. Дивіться, вони повністю прокачані. Ні, не повністю, практично повністю. 46 атака. А в моїх драгунчиків, котрих тут дуже-дуже небагато, 62, і в них атака, ну, повністю прокачані теж, але в них 28. Моя помилка, я не перейшов у 18 століття. Ну що ж, буду вчитися. В мене дуже круті та сильні супротивники, дуже вам дякую за це. Дуже круті підписники. Хто хоче зіграти, пишіть у коментарях, ну, під цим відео, наприклад. Я відповім, якось домовимося і зіграємо. І якщо буде реально крута битва, то я її викладу на канал. Дякую тобі, друже, за цю гру. Дякую вам всім за підписку, лайки, за коменти, за все, що ви робите, щоб просувати український контент угору. Разом ми сила, це точно, друзі. Ну що ж, з вами був Сашко. Бажаю вам щастя, здоров'я, усього найліпшого. І щоб ви грали у цю гру і отримували таке саме задоволення, як я у цій грі. І, сподіваюсь, мій супротивник теж кайфанув від такої чудової гри. До побачення, друзі!